Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення в колекції. Ну що ж, всі пам'ятають, що минулого тижня я показував там, як прийшла мені посилка з марками ВОПА, ВОПА Плюс. Не знаю, правильно я його називаю чи ні. Це ось один із аркушів, який мені доволі сподобався. Якщо що, там відео є. Ну, але прийшло ще багато інших цікавих листів. Ось один із цікавих таких конвертів, який я отримав, ось із такими марками. Це марки у нас, як ми бачимо, здається, 92-го року. Так, ось Нарбут марка, 20 карбованців і 3 гривні Олімпіада Барселона. Ну, не знаю, всі ми знаємо, що вже марки переоцінили, і ці всі марки вже коштують по 9 гривень, якщо купувати. Ну, ось, як бачимо, ще дехто використовує їх як марки для відправки. Ну, не знаю, я колись читав, що це на розгляд оператора Укрпошти. Так, ну що ж, на конверті ми закінчимо. Тепер переходимо до самих поповнень. Випадково знайшов ось таку стару-стару монету. Хтось каже, та що тут старого? Це 2 копійки 94-го року. Це на роботі у нас там міняють підлогу, знімають стару ще радянську підлогу. І от поміж кучі скрепок ось знайшли таку вже рідкість. Не знаю, можете написати в коментарях, хто коли останній раз знаходив там одну-дві копійки. Ну, 5 копійок я недавно теж знаходив. Ну, ось якось ці 2 копійки 94-го року поповнив мій, не знаю, навіть як сказати, обмінний фонд чи колекція. Ну, більше всього, що це обмінний фонд. Можливо, хтось колись там більш-менш з молодих колекціонерів почне збирати по роках Україну. І ось я тоді, можливо, з ним якось поміняюся або продам. Далі, здійснив обмін. Доволі цікавий обмін. Ну, покажу монети, які я поповнив свою колекцію. Це перша монета 1 сантима 70-го року Франції. Не було в мене ще по типу. Далі, так, отут головне не тупонути. Це, здається, Мозамбік. Якщо я не правий, поправте мене в коментарях. Це у нас 14 рік. Ну да, таке як Мозамбік, ну, якщо не правий, то поправте, будь ласка. Так, є. Доволі красивий центик. І що я не бачу ось назви країни. Я думаю, може вона гуртує, але ні, нічого. І з цієї сторони теж нічого. Ну нічого, дизайнерам, як то кажуть, видніше. Далі, Гондурас. 5 центава.
Ось такий гондурасик у нас 95-го року. Тобто монета трошки-трошки менше мене по віку. Так, і ось така остання чи крайня монета, яка поповнила мою колекцію, це Фолклендські острови, 98-й рік. Ось десь який гарний стан. Королева, покійна королева Єлизавета II. До речі, недавно Чарльз, як там воно правильно, коронували його. Ну, це те, що поповнило мою колекцію, і трошки було на обмін взято. Ну, як то кажуть, взяв на обмін щось таке цікаве. Ну, не знаю, це цікаве, пишіть. Це у нас одна патака Макао 2007 року. Далі Куба 10 центаво. Ось такої фортеці. Це у нас який там 2000 рік. Так, ось є таке діло. Далі Мавританія. Ну, здається, так, Мавританія називається, 5 центів 2007 року. Ось таке бачимо її президента. Далі, ну, монета, яка б, якби не стан, пішла б мені в колекцію. Це 97 рік, ось таким поросятко. Так, це хто у нас? Барбадос, здається. Так, Бермуди переплутав. Але через стан ця колекція піде, можливо, в обмін, можливо, ну, не знаю, щось придумаю, з нею зроблю. Далі, ось такі 10 центава 13-го року, ну, Бразилія. Є діло. І ось, здається, так, ще це мені так, ось оце Кайманові острови. Ну, зараз, якщо не помиляюсь. А ні, це Кариби, Карибські острови, 2008 рік, 2 центи. Так, ось Єлизавета II. А оці дві монети, мені здається, як подарунок поклали, як бонус 500 рупій 16 року. Нагадаю, це в мене був обмін такий. Так, а це Беліз, 1 цент 2005 року. Так, теж це все поповнить мою колекцію. Це обмін пішло, ці 4 монети в колекцію, ну це теж так, обмін. Далі, трохи цілеспрямованих поповнень, тобто щось вибрав на новому аукціоні. І ось хотів сказати, новинка, свіжачок, сама крайня монета Сполучених Штатів, це 2023 рік, 25 центів. Але на днях дізнався, побачив в інтернеті, що вже з'явилася в продажі вже ще одна долар американські інновації. Ну а ось ми поки що подивимось на ось такий квотер 2003 року, Денвер, чи 23 рік Денвер. Бачимо, ось американська жінка. Це щось, здається, індіанка у нас є таке діло. Так, також взяв в цього продавця трохи президентів, поповнив свою колекцію. Так, хто у нас тут? Джеймс Медісон, четвертий президент. А це в нас Грант. Це в який у нас президент? Не бачу, не бачу. 18-й президент Сполучених Штатів. Ну і для довісу, скажімо так, взяв ось таку монету Казахстану. У мене ще її не було. Це у нас 15-й рік, 50 тенге. Якщо чесно, я забув, хто тут зображений. Типу, чи АБУ. Ну, одним словом, можливо, я колись буду робити огляд, то обов'язково розповім, хто у нас тут зображений. Так, це було, що в нас відноситься до нумізматики. Тепер давайте я вам трошки покажу філателії. Ну, можу ще сказати, що десь прийшла моя посилка з Укрпошти, але мені було трохи лінь за нею йти, їхати, тому я вирішив, що вона піде наступного тижня. І наступного тижня нам же ж треба щось показувати. Так, раз забалакав за філателію. Хочу нагадати, що на цього тижня, 9 травня, в нас виходить в обіг нова марка, новий блок. Я вже навіть бачив, що там огляди дехто робить. Ну, подивимось. Можливо, я зроблю 9 травня, а можливо і ні. Подивимось. Як то кажуть, все покаже час. Ну, а поки що. Купив собі ось таких КПДшок. Це на сайті Укрпошти. Так, ось ми бачимо, це у нас новенький 10-й стандарт. Взяв 5 штук, всі 5 можливих. Чому вирішив так зробити? Вирішив взяти 5 штук, вони коштують там щось по 18 гривень. Я із них відберу, який саме краще вдався, а всі інші підуть на подарунки, на обміни, ну, можливо, навіть щось і в продажу піде. Хоча я не знаю, наскільки він буде цікавий. Як ми бачимо, взяли ось такий самий звичайний конверт. Це, здається, з минулого разу тираж 50 тисяч штук. До речі, зараз я подивлюсь, десь в мене тут лежать ці конверти. Так, ось знайшов я це попередній стандарт, чи точніше попереднє КПТ 10 стандарта. Тобто, як бачимо, взяли конверт той самий, ну, навіть зараз переверну його, якщо так перемішати, не зрозумієш, де який. Тобто той самий взяли конверт, як ми бачимо, той саме замовлення, та сама дата, той самий тираж, той самий художник, точніше художниця Наталія Кохаль. І зробили. Чесно, не знаю, постійно там хтось один мені колись сказав, що потрібно кожного разу робити новий конверт. Ну, як на мене, теж нормально вийшло. В принципі, цікаво. Ну от суперечки йдуть з приводу того, як варто правильно робити. Чи ось як Укрпошта показала дві марки клеїти, чи по одній треба було клеїти. Ну, як на мене, кожний сам вибирає, скільки марок клеїти. От я дужче, скажімо так, прихильник того, що от Укрпошта, навіть якщо вона, знаєте, як ото в армії там анекдот старий, тобто там Прапорщик завжди правий. Якщо прапорщик не правий, дивися пункт 1. Тут так само. Укрпошта завжди права, якщо Укрпошта не права, дивися пункт 1. Ну, це особисто моя думка, у кожного вона своя. В принципі, може бути відрізнятися, я не маю нічого проти. Ну, але ось такий 10-й стандартик. Тобто 5 штучок взяв, один в колекцію, а інші переберу, передивлюсь, ну, можливо, комусь подарую, можливо, конкурс якийсь влаштуємо. Одним словом, прийде час, доля його вирішиться. Так, єсть. Також взяв там декілька таких ось конвертів. Це у нас що? Свято-Троїцький собор. Формат C5, здається, правильно. Так, тираж 100 тисяч. І він у нас 21-го року. Так, Свято-Троїцький собор, місто Чернігів. Визначна архітектурна пам'ятка доби Гетьманщини. Збудований коштами гетьмана України Івана Мазепи в 1695 році. Архітектор Йоган Баптіст. Художник Максим Кісільов. Трошки чомусь так. Ага. Ну, в принципі, гарно зроблено, мені подобається. Пишіть свої думки, як то кажуть. Так, наступна. Це ось у нас на Великодень. Хоча треба було, напевно, його замовити цей конверт перед Великоднем. Можливо, комусь би відправив подарунка. Ось бачимо таке зображення писанки. Доволі можна було б інтересно, як ви думаєте, цікаву таку комбінацію зробити. Ось оці старі марки сюди, точніше, 10-й стандарт поклеїти, відправити комусь. Ну, не знаю, можливо, побачу ще десь такий конверт, придбаю і, можливо, наступного року комусь зроблю подарунок. Ну, подивимось. Тираж 100 тисяч штук, але тут уже тексту поменше. Художниця Ольга Пілюгіна. Гобелен, Великодній цвіт. Ну, що, давайте ще раз глянемо. Класно зроблено, мені подобається. Так, є. Ну і також були КПД і була можливість взяти ще марок трохи нового стандарта. Ну, я так вирішив, взяв ось цілий аркуш. Це у нас цілий аркуш, Ашка, 50 копійок. Коштує він там ще щось до 50 гривень, чи 47,50, чи 49,50, чесно, не пам'ятаю. 90 штук їх марок в аркуші. Я пам'ятаю, їх тоді розібрали, розгребли. І потім через час я заходжу, дивлюся, а є цей аркуш, і я вирішив, а щоб не було 50 гривень, в принципі, не шкода. Це там наступний аркуш, там щось ішов до, це яка там буква, зараз підгляну, буква Т, ось таке синє яйце, чи зелене, яке воно правильно у нас, який колір там, ну, ось оце тежка, то вона вже йшла там щось до 500 гривень, бо тут у нас, якщо я правильно пам'ятаю, це 6 гривень у нас вже. Але я вирішив взяти тільки ашку. Ну, не знаю, не жалкую, не жалкую. Можливо, з часом візьму ще ось по одній марці окремо ашку і тежку, щоб покласти в альбом. А ось оцю давайте роздивимось. Так, Ось таке воно має стан. Стан, в принципі, нормальний, без пошкоджень. Номер ось третій в аркуші формату А1 був. Ну, не знаю, в принципі, мені сподобалось. Ми бачимо кольорову гаму. Так, дивимося, що у нас тут. Так, номер замовлення, дата. От я не пам'ятаю, чи це дата замовлення, пишуть, чи дата друку. 31 березня. Я якраз замовив чи ці монети на НБУ. От, запам'ятав цю дату. І ПК Україна. В принципі, класно зроблено, але є одна біда з цим аркушем. Я не знаю, як його зберігати. Тому що я спробував покласти файлик, ну так, щоб красивенько було, щоб нічого там не капнуло на нього, нічого не пошкодити. Але виявилося, що файлик, нема розміру такого файлика. Тобто стандартний файлик А4 він чомусь не заліз. Не знаю, буду дивитися, шукати, можливо, спробую там якихось інших виробників файликів, може там, ну, не стандартне, там воно там трошки більше, трошки менше, але от є така біда, тобто він трохи більше, трохи не влазить. Тобто файлику, типу той, що в мене був вдома, не вистачило там міліметрів 2-3, здається, щоб його нормально туди вставити. Ну нічого, будемо шукати, якщо не придумаємо, то є, в принципі, ідея взяти файл формату А3, вставити туди, розмітити і обрізати і запаяти. Що з цього вийде, я не знаю, але ви побачите, можливо, з часом. А можливо, і не побачите. Як то кажуть, всяке буває. Так. Це ось так наш аркуш, положу його, щоб хвастатися, що в мене він тепер є. Так, тепер давайте перейдемо. Трохи показував на початку такий конверт цікавий. Так от, разом з цим конвертом прийшли мені марки. Зараз я вам їх покажу. Так, перша, так, де моя планшеточка? Так, ось марки 97-го року. Ну, в основному зараз будуть марки 90-х років, так що не перемикаємось. Дивимося, це у нас ось така марка 40 копійок і ось такий купон. Леонід Каденюк. У нас і банкнота така є. Спільний запуск Україна-Америка. Присвячена цій події була така марка. І всі знають, а можливо ні, є у нас і дорога різновидність цієї марки, це отут ось без номіналу. Здається, це за неї. Тому що я бачив, що без номіналу там щось близько, трошки більше тисячі, від тисячі до двох я бачив, продають такі марки. Ну, не знаю, буде вона в мене чи ні. Ну, не буду загадувати і зарікатися теж. Так, далі. Це в нас ми бачимо ось Лисянський Юрій Федорович. Марка 98-го року, 40 копійок. Ну, я можу зробити припущення, що у нас цей пан Юрій був якимось відкривачем, тому що бачимо, ось він ось напевно, виплив звідси, ту-ту-ту-ту-ту, і проплив навколо Африки, і приплив десь в районі Великобританії. Так, наступна марка 97-го року, ось ми бачимо 20 копійок з Різдвом Христовим. Нагадаю, що всі ці марки зараз уже коштують згідно тарифу по 9 гривень, вони були переоцінені. І далі бачимо ось таку сцепку із трьох марок 99-го року. Це у нас, ну, здається, не пам'ятаю, червона книга чи ні, але я, якщо чесно, бачив тільки ось жука оленя вживу. Напевно, кількість разів, що я його бачив, можна перелічити на пальцях. Далі ось сип білоголовий і хохуля звичайна. Ось такі три красиві марки 99-го року. Це те, що я придбав в інтернеті. Так, ну і відвідав місцевий філ-клуб. І ось дивіться, яку я там сцепку взяв. Це у нас Гетьман Сагайдачний, Укрфіл Експо. Здається, є ще ця марка. Ну, зараз поставлю на паузу і знайду її. І так, не полінувався і знайшов. Ось він, Гетьман Фрегат Сагайдачний. Так, правильно, це у нас марка 2016 року, а це марка 98 року. Тобто можете ось порівняти зображення цих двох марок. В принципі, класно зроблені обидві марки, тобто від 30 копійок до 5,40. Так, Укроборонпром. Є така марка. Так, цю покладемо назад в альбомчик, а цю теж покладемо в альбомчик, але трошки інший. Далі, ось такий класний аркуш взяв. Щорічні збори Ради керуючих Європейського банку реконструкції та розвитку у місті Київ. Травень 1998 рік. Здається, у нас і монета є така, там щось Ради банків. От якщо я правильно пам'ятаю, то це у нас одна із самих дорогих марок, чи цей марок, монет України. Ну і класно зроблено, дивіться, ось, тобто тут у нас марки і зображення монет. Тобто можете подивитися по краях, які монети є у вас в колекції. Я в себе пам'ятаю, точно є ось це Чорнобиль, карбованці, а інших якось не пам'ятаю. Ну, ще ось оцю пам'ятаю, здається, оця точно є. Ну, Оранти немає, наскільки я пам'ятаю, вона, здається, це золото. Шевченко теж золото. Це старі монети, в принципі, володимирські монети, їх вони дорогі, там близько, ну, останній раз, коли я їх дивився, вони коштували від 9 до 10 тисяч, це самі дешеві. Ну, не знаю, скільки зараз вони коштують. Ну, і ось тут бачимо Сковороду. Це пам'яті, що це щось 50, це, здається, 50 років закінчення війни. Ну, ось інші, це Грушевський. Так, ну, деякі монети в мене є, деяких немає. В принципі, можете подивитися, що є у вас, що є у мене. Чи точніше, що зображено тут. Ну, ось такий блок, а чи точніше, це у нас малий аркуш 98-го року.
І на завершення покажу вам такий доволі цікавий конвертик. Ось теж його придбав. Це у нас низький уклін ветеранам, 55 років визволенню України. Ось від німецько-фашистських загарбників, 99 рік, номінал Д. Доволі красиво зроблений конверт. Ось, давайте подивимося ось з цієї сторони. Бачите, тираж ще не пишуть. Державний комітет зв'язку. Так, видавництво марки України, 99 рік. Художник Олександр Кошель. Так, ну що ж, на цій ноті буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!